У Черкасах знову відновили ковзанку. Нагадаємо, льодяну арену заснували у сквері за облдержадміністрацією відразу після новорічних свят. Щоправда, погода не була сприятливою для катань. Цього ж разу ковзанку відновили напередодні Дня усіх закоханих. Сподіваємося на більш морозну температуру повітря.
Чотири роки, як був на екваторі, як був е, каток, як була ковзанка, я туди ходив, м, ну, мені сильно понравилось. Е, Це як займаюся футболом, але м, ра- раніше в мене на першому місці був футбол. Але тоді вже як з'явився на екваторі льодовий каток, то е, стало для мене номер один це катання на ковзанах. Ну, то я цим вже якби до фанатизму вже. Ну, е, ні, самостійно, ну, деякі, деякі елементи дивився, наприклад, ну, на комп'ютері, там, коли відео, і сам пробував це.
У вас були якісь вчителі, чи ви самостійно? Не було ніяких серйозних травм?
Е, ні, не було, тому що стараюсь все время е, займатися, якби м, с- бігаю, ранком бігаю, ну, все время вроді цей, розминку таку роблю, то не було.
Черкаський каток дозволяє виконувати всі ті елементи, які ви вивчили?
Люблю. Так, е, гар, гарний льод, якість льоду мені подобається і всім, е, хто тут, е, е, ну, хто приходить, м, е, посетителі, які приходять, теж е, гарної думки про цей каток, всі дуже радісні.
Угу.
Е, Зараз у дітей канікули, то взагалі це для них, ну, радість така. Я теж стараюсь допомогти, ну, хто так не вміє, то допомагаю, там, тому що я і на екваторі допомагав, там, хто ще не вміє сильно кататися, то м, старався допомагати. І тут м, теж, якщо хтось просить, аб- і так можу допомогти. Мені дуже подобається, м, дуже радий, що зробили для, і для дітей, і для дорослих. Це дуже гарно, я вважаю. Для мене це взагалі, ну, тому що я цим живу, то для мене це дуже велика радість.